Через блекаути ми дізналися про існування портативних зарядних станцій, що деякі з них заряджаються швидше за інші, і що такі станції коштують божевільних грошей. Привіт, EcoFlow, дорогезний ти чортеняко. Виробник тих самих EcoFlow робить наголос на те, що його станції працюють на літій-залізофосфатних акумуляторах. Саме завдяки ним EcoFlow лише за годину заряджається до 80% і має більше циклів розряджання-заряджання без втрати ємності. Це не рекламна інтеграція, а трагічно-ліричний вступ перед головним питанням. Агов! А куди поділися літій-іонні акумулятори, які заряджали все навкруги 30 років поспіль? Ми що, пропустили науково-технічну революцію, поки були без світла? Тож у цьому відео я розповім вам все про літій-іонні акумулятори, про їхні модифікації і конкуренцію між ними за частку в індустрії на сотні мільярдів доларів. Ще раз, сотні мільярдів доларів. Ви частуєте себе медовим рафом. Мене звати Аліна, це канал GigaCloud About, а це означає, що далі буде дуже цікаво. Кожного дня ми користуємося безліччю гаджетів, і всі вони мають одне спільне – крадуть наш час. І так, ще їх об'єднує наявність батареї. Вона живить смартфони, ноути, планшети, навушники, годинники та електросамокати з електрокарами. До речі, коли ви купуєте електромобіль, то третину від всієї суми ви віддаєте саме за акумулятор. Просто цікавий факт. Здебільшого базою та ґрунтом для живлення залишаються літій-іонні акумулятори. Вони легкі, мають високу ємність і можуть зберігати енергію досить довго. Тобто ваш смартфон має заряд, навіть якщо він добу провалявся без вашого скролу. Саме тому літій-іонні батареї ідеально підходять для живлення мобільних пристроїв. Звісно, є в них і недоліки. Літій-іонні батареї – це не вічний двигун, тож вони мають обмежений термін дії. І після певної кількості циклів, зазвичай це 800 тисяч, їхня ємність зменшується. Також вони можуть перегріватися, а якщо є пошкодження чи виробничий брак, то і вибухати. Як це було із батареями у смартфонах Samsung. Загалом літій – це сріблясто-білий, м'який і пластичний метал. Його видобувають у шахтах чи кар'єрах із пегматитових мінералів, а також з глин солончаків. У 1817 році літій знайшли у камінні або у літосі, якщо говорити древньогрецькою. Звідти і пішла назва. Хоча насправді то була не звичайна каменюка, а мінерал з копальні залізних руд. Літій має низьку щільність, тож він є хорошим провідником і накопичувачем енергії. Саме тому він став ідеальним матеріалом для виготовлення літій-іонних батарей. А вони працюють за доволі простим принципом. Звісно, якщо спростити тлумачення певних хімічних процесів, а саме це я і зроблю. Батареї складаються з негативно зарядженого анода, позитивного катода і електроліту.
Коли батарея живить ваш гаджет, то саме цієї миті літій-іони переміщуються від катода до анода через електроліт. Коли батарея заряджається, тоді літій-іони рухаються у зворотному напрямку від анода до катода. До 1970-х років вже існували два типи акумуляторів – свинцево-кислотні та нікель-кадмієві. Але вони були не дуже потужними і не дуже компактними. Тому найсвітліші розуми планети шукали літієві альтернативи. Одним із піонерів у цьому напрямку був британець Стенлі Віттінгем. За прогнозами компанії Exxon, де він працював, років за 30 нафта закінчиться, тож без надійних та ємних батарей не обійтися. Саме її мав створити Віттінгем. І створив. Це був акумулятор з катодом з дисульфіду титану та рідким електролітом з використанням іонів літію. Все було добре, але з нюансами. Під час заряджання такий акумулятор здебільшого вибухав. Водночас дисульфід титану при контакті з повітрям виділяв сірководень. А цей газ і неприємний, і небезпечний. Зрештою, проєкт згорнули. Справу Віттінгема продовжив Джон Гуденаф. У 1978-му він розробив літій-іонну батарею, замінивши дисульфід титану на кобальтит літію. За всіма показниками вона була краща за варіант Віттінгема, хоча без вибухів теж не обходилося. Але Гуденафу не пощастило з часом. Нафта була дешевою, і великим компаніям вже здавалося, що так буде завжди. Тож завершували справу Віттінгема та Гуденафа у Японії. У 1985 році на базі напрацювань попередників японський хімік Акіра Йосіно створив комерційний та набагато безпечніший варіант літій-іонної батареї. Вона була з катодом із оксиду літію кобальту та вуглецевим анодом. Вже у 1991-му компанія Sony почала продавати відеокамери Sony CCD TR1, які працювали на акумуляторах за патентом Йосіно. Та лише у 2019 році Віттінгем, Гуденаф та Йосіно стали лауреатами Нобелівської премії з хімії саме за свій внесок у створення літій-іонних батарей. Отже, ми вже 30 років користуємося літій-іонними акумуляторами. Проте насправді за цим визначенням приховані підвиди літієвої технології. Наприклад, є літій-полімерні батареї. За своїми характеристиками вони майже такі самі, як і літій-іонні, але якщо в перших електроліт рідкий, то у літій-полімерних він гелевий. Також зазвичай вони мають гнучкий, а не твердий каркас, тому їм легше надавати потрібну форму. Крім того, якщо ви не користуєтеся гаджетом протягом місяця, то така батарея втратить лише 5% свого заряду.
Є літій-кобальтові акумулятори. Їх використовували у перших моделях ноутбуків та мобільних телефонах. Вони мають високу щільність енергії, але невеликий життєвий цикл. Також вони можуть перегріватися і вибухати знову ж таки. Ще є літій марганцево-оксидні батареї з більш високою стійкістю до перенапруження та більшим терміном служби. Також з плюсів – марганець дешевший за кобальт. Крім цього, вони витримують більше пікове навантаження, тому зазвичай їх використовують у різних електричних інструментах типу дрилі. Про літій залізофосфатні батареї або LFP я вже згадувала на початку цього відео, тож вони взагалі молодці, розраховані на більше циклів, менше втрачають заряду, коли пристроєм не користуєшся, більш стійкі до низьких температур, працюють при високих пікових навантаженнях. Але якщо вони такі класні, то чому їх не використовують у смартфонах? У LFP батарей менша енергоємність від 90 до 150 Вт годин на кілограм. Тобто батарея зарядної станції ємністю 500 Вт годин важитиме не менше 3,5 кг, а то і всі 5. Водночас енергоємність літій-кобальтових батарей сягає 260 Вт годин на кілограм. Виходить, що ті ж 500 Вт годин можуть вміститися десь у 2 кілограми. Тому LFP батареї – це наразі ідеальне рішення для більш габаритних систем, як зарядні станції чи електротранспорт. До речі, напишіть у коментарях, чи купили ви собі зарядну станцію, і якщо так, то яку та чи задоволені результатом. Літій-титанатні батареї ще крутіші за своїх залізофосфатних сестричок. Залишаються як новенькі протягом 7 тисяч циклів заряджання. Працюють у мінус 30 градусів, але в них менша енергоємність, а ще літій-титанат дорогий. Також такі батареї використовують у великих системах накопичення енергії та електромережах. Наостанок я залишила літій, нікель, марганець, кобальт-оксидні батареї. З назви зрозуміло, що вони поєднують в собі різні матеріали, а тому мають хорошу компромісну характеристику між ємністю і терміном служби. Здебільшого вони живлять електрокари, адже їхня ємність до 250 Вт годин на кілограм, тобто більше, ніж у LFP батареях, а тому вони потребують менше місця і везуть довше. Але у NMC батарей відносно невеликий термін роботи. Також вони менш стабільні, а тому електрокари з такими батареями доволі часто стають героями новин. Проте з кожним роком NMC батареї вдосконалюють, бо вважається, що вони мають великі перспективи. А ще великі перспективи має наш канал GigaCloud About. Тож підпишіться, якщо ще не зробили цього, і вліпіть вподобайку цьому відео.
Різні компанії використовують різні типи акумуляторів, адже більшість з них має власні напрацювання, логістику, економіку та бачення. Але якщо брати ринок суто електромобілебудування, то тут за лідерство змагаються LFP батареї та NMC. І майже одноосібним монополістом у галузі виробництва, що перших, що других, є Китай. Ну, як завжди. Саме на китайські компанії припадає 75% світового виробництва NMC катодів. Також Китай контролює 99% світового ринку виробництва LFP катодів. Західні стартапи працюють над власною технологією LFP катодів. Водночас корейські виробники намагаються наздогнати китайських колег. Але всім їм важко наздогнати Китай. По-перше, китайська влада дуже допомагає, зокрема фінансово, китайським виробникам. Крім цього, більшість елементів, з яких складається батарея, переважно виготовляють у Китаї. Якщо до цього додати, що на Китай припадає 52% від всього виробництва електрокарів у світі, тоді виходить, що ця країна має замкнений цикл виробництва і саме тому може пропонувати кінцевим покупцям нижчу ціну. Ще один факт. У 2022-му Китай мав більше потужності з виробництва акумуляторів, ніж решта світу разом узятого. Тому, за прогнозами аналітиків, Сполученим Штатам та країнам Європи доведеться інвестувати 87 мільярдів доларів та 102 мільярди доларів, відповідно, щоб до 2030 року задовольнити хоча б внутрішній попит на акумулятори. І певно вони зроблять це, адже до 2035-го світовий виторг від літій-іонних батарей зросте до 700 мільярдів доларів на рік. Як я вже казала, літій міститься у різних природних матеріалах, тобто у чистому вигляді його немає. Це перший мінус використання літію. Другий – його кількість на нашій планеті суттєво обмежена. Інша проблема. Більшість запасів літію знаходиться у країнах, що розвиваються. Це Індонезія, Демократична Республіка Конго та Чилі. Виходить, що літій не найбезпечніший метал у світі, звідти ще треба привезти. Та й батареї з літію знову ж таки вибухають і працюють не так довго, як ми живемо. Саме з такими аргументами на сцену виходять виробники, які пропонують альтернативу літій-іонним батареям. І ось які наразі від них є пропозиції. Натрій-іонні батареї. По суті, в них літій просто міняють на натрій. І з одного боку натрію у світі значно більше, ніж літію. Наприклад, він є у морській солі, якої на планеті досхочу. Проте у натрій-іонних батарей менша енергоємність. Тобто за умови, що вони будуть таких самих розмірів, що і їхні літій-іонні аналоги, то тоді і електрокар менше проїде, і телефон швидше розрядиться. Твердотілі батареї. В них замість рідких або полімерних гелевих електролітів використовують тверді електроди і твердий електроліт. Такі батареї більш стійкі до коливання температур, а тому більш безпечні, ще й з вищою щільністю енергії. Але вони поки значно дорожчі у виробництві, хоча вже є компанії, які вважають, що майбутнє саме за твердотілою батареєю. Наприклад, Honda.
На 2024 рік вона анонсувала випуск електричного кросовера Honda Prologue саме з таким типом батареї. Очікується, що на одному заряді він зможе проїхати майже 500 кілометрів. Водночас Toyota обіцяє електромобілі на твердотілих батареях із запасом ходу на 1200 кілометрів та швидкістю заряджання до 10 хвилин. Щоправда, їх презентують лише у 2027 році. Ще одна альтернатива – це водневі паливі елементи. В таких батареях водень використовують як паливо, а кисень зазвичай з повітря як окислювач. В результаті хімічна енергія перетворюється на електричну. Один з головних недоліків такої технології – відсутність необхідної інфраструктури, тобто АЗС. І через літій-іонні перегони бажаючих вкладатися у водень небагато. Та й саме виробництво водневих паливних елементів теж не з дешевих. Інший перспективний напрямок – це графенові батареї. Загалом графен відкрили лише у 2004 році. Це двовимірний матеріал, одна з алотропних форм вуглецю. Він має багато крутих характеристик, але для нас важливо, що він є чудовим провідником електричного струму. Також графен мало важить і має міцну фізичну структуру. У 2021 році китайська компанія GAC заявила, що вона створила графенові акумулятори, які лише за 8 хвилин здатні зарядитися на 85%. Але графен теж дуже дорогий, тому його комерційне та масове використання наразі залишається лише фантазіями. Виходить, що для технологічних експериментів потрібні значні кошти, але не факт, що кінцевий результат зможе принести омріяний прибуток. Хіба що отримана батарея буде в рази дешевшою та кращою за всіма параметрами за свого літій-іонного попередника. А що це ви за халабуду зробили? Це для чого?
Це захист від 5G.
Ага, от воно як.